Добрий день, дорогі діти! Сьогодні 28 листопада. Ось-ось на днях закінчується останній осінній місяць і починається перший зимовий місяць грудень і останній місяць року. Чого тільки в грудні не буває. Зараз ми послухаємо з вами віршик, який так і називається «Грудень». Написав його поет Михайло Литвинець. Діти, ви уважно послухайте віршик і скажіть, про які природні явища, зміни в природі говорить поет в цьому вірші. І ще хочу звернути вашу увагу, що в першому стовпчику цього віршику пояснюється, чому перший зимовий місяць називається грудень. Дійсно, грудень холодний. І недарма існує така українська приказка: «Прийшов грудень, приніс студень». Слово «студень» рідко вживається в нашій мові, але воно означає холод. Частіше вживається слово «студенний», яке утворене від слова «студень», тобто холодний. Отже, слухаємо уважно віршика і запам'ятовуємо, що відбувається в грудні в природі, які природні явища згадує поет в цьому вірші. І ще вам завдання прослухати і пояснити, а чому грудень називається груднем. Отже, Михайло Литвинець, «Грудень». Уночі мороз поволі, мороз, холод, коли замерзає вода, ґрунт промерзає і холодно на дворі. Інеєм упав на шлях.
Діти, дійсно, взимку ми можемо побачити таке природне явище, як іній, який найчастіше й буває на гілочках дерев, кущів, травинок, якщо травичка десь-десь збереглася. Ось в мене гілочка куща без інію. А ось на малюнку гілочка в інії. Тобто, зверніть увагу, на гілочці прикріплено, ніби присипано багато-багато таких сріблястих, колючих льодинок. І таке явище називається інієм. І от поет пише, що, очевидно, вночі появився іній, і від морозу він упав на шлях, тобто на дорогу. Спотикається на полі місяць грудень по грудках. Мабуть, тільки-но, тільки-но сніг випадає, а ґрунт вже замерзає і утворюються грудки. Грудень, грудки. Слухаємо дальше. Завдання виконаємо пізніше. І тому такий він гнівний. Тобто грудень такий сердитий, що ж це, мабуть, не все снігом присипано, бо тільки перший місяць зими почався. Дружить з вітром крижаним. Крижаний вітер. Який це вітер? Холодний. Саме зимовий вітер називають крижаний. А хуртеча рівно-рівно засипає слід за ним. Хуртеча від слова хуртовина. А що таке хуртовина? Це таке природне явище, коли падає сніг і вітер. Вітер крижаний, сніг падає, і цей сніг ніби крутиться або разом з вітром падає на ґрунт, що і встояти на вулиці не можна. Таке явище, вітер снігом, називається хуртовина. В вірші поет називає його хуртеча. Сипле сніг, мов стелить килим. Дійсно, діти, часто, особливо взимку, І поети, і люди так вживають в мові, кажуть, снігу засипано, як білим килимом покрито. Щоб за груднем із дібров. Що таке діброва? Невеличкий ліс. Тим рипучим снігом білим, дійсно, коли мороз, то сніг рипить. Рік новий до нас ішов. Тобто саме в грудні місяці закінчується рік, а з 31 грудня на 1 січня приходить новий рік. То так поет пише, що тим рипучим снігом, який нападає, нападає, в грудні прийде новий рік. Я знаю, що ви уважно прослухали віршика. І тепер давайте виконаємо завдання, які вам були поставлені. Чому грудень називається груднем? В першому стовпчику. Спотикається на полі місяць грудень по грудках. Так, діти, є таке пояснення, що в грудні ще не все, особливо на початку грудня, не вся земля засипана снігом, але вона замерзає на дорозі, на полі. Якщо дорога не асфальтована, не бетонована, утворюються грудки, замерзлі грудки землі з ґрунту. І через те, що земля починає замерзати і утворюються такі грудки великі, грудень називається груднем. А які зимові явища згадуються в цьому вірші? Ну, звичайно, сніг. На деревах, на кущах що буває? Іній. Сніг падає і дме вітер. Хуртовина. Правильно. Вітер сильний буває. Як вітер називають взимку? Крижаний. Правильно. Ну і, звичайно, зима почалася, падає сніг. Стає холодно, все замерзає. Як ми називаємо таке явище? Мороз. Правильно.
У мене в руках що це таке? Сніжинки, правильно, вони не справжні, а іграшкові. Їх можна взяти, погратися і навчальні, тому що зараз з ними ми виконаємо з вами певні завдання. Будьте дуже уважні. Дивіться, вони однакові за формою? Звичайно, що ні. Ці сніжинки мають чотири промінчики, а ось ця сніжинка має вісім промінчиків. За формою ці промінчики загострені, ці закруглені. За кольором вони однакові, бо вони на колір який, як називається такий колір? Сріблястий. Так. Але це сніжинки. Будьте уважні. Я беру зараз в руку кілька сніжинок, однакових за формою, а ви порахуйте, скільки сніжинок в мене в руках. Порахували? Я дуже швидко їх поклала, заховала. Ану ще раз, скільки сніжинок в мене в руках? Ну, звичайно, хто уважно дивився і порахував, то в мене в руках три сніжинки. Так, тепер будьте уважні. Я зараз візьму в руки більше сніжинок. І вам потрібно буде їх порахувати. Скільки сніжинок в мене в обох руках? Ще раз, скільки сніжинок в мене в обох руках? Бачите, я їх швидко забираю, бо я хочу, щоб ви були дуже уважні, уважно подивилися і порахували. Звичайно, в мене в руках п'ять сніжинок. А тепер ще одне завдання. Подивіться, в якій руці в мене більше сніжинок. Ця рука в мене права, ця ліва. Отже, в якій руці в мене більше сніжинок? В правій чи в лівій? Ще раз, в правій руці в мене більше сніжинок чи в лівій?
Звичайно, в правій, тому що в правій руці я тримаю три сніжинки, а в лівій я тримаю дві сніжинки. А цифра, число 2 менше, ніж 3. На сьогодні все. До побачення.